Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу розповісти про ще нові зміни, які нас з вами чекають найближчим часом. Адже Кабінет міністрів України затвердив новий порядок оздоровлення і відпочинку для тих дітей, які потребують додаткової соціальної уваги і підтримки. 19 листопада Кабінет міністрів України затвердив порядок, за яким держава буде оплачувати послуги з оздоровлення та відпочинку для дітей, які потребують додаткової особливої соціальної уваги і підтримки. Механізм буде працювати за принципом «гроші ходять за дитиною». Так, діти з українських родин, які потребують підтримки, зможуть оздоровитися у закладах, які внесені до Державного реєстру майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку для дітей та з якими Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю уклав договори про оплату вартості надання послуги з оздоровлення та відпочинку. Так, хто може скористатися? Зараз з вами визначимо категорії дітей, які зможуть цією ініціативою скористатися. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти осіб, визнаних учасниками бойових дій. Далі, дивіться, якщо діти, один із батьків яких загинув, пропав безвісті або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва під час проведення антитерористичних операцій, бойових дій, так, або збройних конфліктів, а також діти загиблих або померлих осіб, визначених в законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Діти, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, хто має такий статус, діти, які проживають у населених пунктах, розташованих на лінії зіткнення, рідні діти батьків-вихователів або прийомних батьків, які проживають в одному дитячому будинку сімейного типу або в одній прийомній сім'ї, та діти з інвалідністю, здатні до самообслуговування і не мають медичних протипоказань. Як же ж отримати таку послугу? Один із батьків дитини або інший законний її представник має обрати заклад оздоровлення та відпочинку, з якими укладено договір. Перелік таких закладів буде оприлюднений на офіційному сайті Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. До речі, він функціонує, працює, от я з вами розмовляю і дивлюся, що тут все працює. Після вибору закладу вам потрібно буде звернутися до його керівника в електронній переписці або через телефонну комунікацію, щоб отримати попередню згоду та підтвердити можливість надання послуги, вказавши строк перебування. Попередньо слід також буде надіслати копії документів, які підтверджують право дитини на отримання оплати вартості послуги з оздоровлення та відпочинку. І останнім кроком є укладення договору про оздоровлення та відпочинок між закладом і батьками. Документ підписується після прибуття дитини та пред'явлення оригіналів усіх документів. Тривалість послуги оздоровлення становить 21 день та 14 днів для послуги відпочинку.